Добрий день! Сьогодні поговоримо про множення десяткових дробів та про властивості множення. При множенні десяткових дробів, так само як і при множенні натуральних чисел, виконуються переставний і сполучний закони множення, а також розподільний закон множення відносно додавання. Всі властивості множення, як і властивості додавання, використовуємо для того, щоб нам було легше рахувати усно, тобто для спрощення виразів та зручних обчислень. Отже, для множення десяткових дробів справджуються ті самі властивості, що й для множення натуральних чисел. Переставна властивість, коли ми можемо змінювати множники місцями, від цього добуток наш не змінюється. Сполучна властивість, яку ми читаємо так, щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого і третього. І розподільна властивість спочатку відносно додавання ми читаємо так, щоб помножити суму двох чисел на число, можна помножити на це число кожен із доданків і знайдені добутки додати. Або відносно віднімання, так само, щоб різницю двох чисел помножити на число, можна це число помножити на зменшуване та від'ємник, і потім отримані добутки відняти. Розглянемо приклади. Треба спростити вираз 40n помножити на 0,5k. Я пропоную використати сполучну властивість та помножити 40 на 0,5. Запишемо цей добуток у дужках. 40 помножити на 0,5 і потім цей добуток помножимо на n і помножимо на k. 40 помножити на 0,5 дорівнює 20, помножити на n, помножити на k або 20nk. Другий приклад. Треба обчислити зручним способом. Отже, уважно подивимося на перший приклад. 125 помножити на 94 помножити на 0,8. Нам також тут буде зручно скористатися сполучною властивістю та помножити спочатку 125 на 0,8, а потім вже помножити цей добуток на 94. 125 помножити на 0,8 дорівнює 10. 10 помножити на 94 дорівнює 940.
І другий приклад. 12,75 помножити на 0,14 плюс 0,86 помножити на 12,75. Якщо ми уважно подивимося на цей приклад, ми побачимо тут спільні множники, і ми зможемо використати розподільну властивість множення відносно додавання. Отже, можемо винести 12,75 за дужки. В дужках у нас залишиться 0,14 плюс 0,86. В дужках ми можемо обчислити, тут буде одиничка. І отримаємо 12,75 помножити на 1, це дорівнює просто 12,75. Розглянемо наступні приклади, треба обчислити зручним способом. Отже, перший приклад: 0,25 помножити на 0,9 помножити на 4. Ми можемо скористатися сполучною властивістю множення, і нам зручно помножити 0,25 на 4, тому що в результаті ми отримаємо 1, а потім домножити на 0,9 і отримаємо 1 помножити на 0,9 0,9. Другий приклад. 12,5 помножити на 7,3 помножити на 0,8. Знову ж таки, скориставшись сполучною властивістю множення, ми бачимо, що нам зручніше спочатку помножити 12,5 на 0,8 і вже потім на 7,3. В дужках ми отримаємо добутку 10. 10 помножити на 7,3 дорівнює 73. Третій приклад. 0,2 помножити на 3, помножити на 50 і помножити на 1,7. Тут, уважно подивившись, ми знову ж таки побачимо, що нам зручно помножити 0,2 на 50, а потім на 3 і на 1,7. Отже, 0,2 помножити на 50 буде дорівнювати 1. 1 помножити на 3 – це 3. 3 помножити на 1,7 буде дорівнювати 5,1. І четвертий приклад. 0,4 помножити на 2, помножити на 2,9, помножити на 2,5. Нам зручно зараз помножити 0,4 на 2,5. Потім вже на 2 і на 2,9. В дужках ми отримаємо 0,1, і в результаті множення ми отримаємо 0,58.
Розглянемо наступний приклад, де нам треба спростити вираз. 0,2а помножити на 2,4. Щоб спростити цей вираз, ми маємо помножити коефіцієнти, тобто числові частини. Так само можна сказати, що ми використовуємо знову ж таки сполучну властивість множення. Отже, спочатку множимо 0,2 на 2,4 і потім вже на а. Ми у дужках отримаємо 0,48 помножити на а буде 0,48а. Другий приклад. 0,9b помножити на 3,7. Знову ж таки, так само, використовуючи сполучну властивість, ми множимо спочатку коефіцієнти 0,9 помножити на 3,7 і вже потім ми помножимо на b. 0,9 помножити на 3,7 дорівнює 3,33 помножити на b або 3,33b. Третій приклад. 5,7х помножити на 4,2y. Використовуємо сполучну властивість. Множимо спочатку коефіцієнти. 5,7 помножити на 4,2 помножити на х і помножити на y. Ми отримаємо в дужках 23,94 і приписуємо наші букви x, Y. І четвертий приклад. 9m помножити на 4,2p помножити на 3,7d. Так само, використовуючи сполучну властивість, ми множимо спочатку коефіцієнти 9 помножити на 4,2 помножити на 3,7. І приписуємо букви помножити на m, на p і на d. У дужках ми отримаємо 139,86 m, p, d приписуємо як множники. Дякую за увагу! Бажаю гарного настрою, гарного дня! До зустрічі!